Так, друзяки, ну що, ще ж у мене до вас одне питання стосовно кукурудзи. Хто яку сіє, хто що може порадить. Ну, кажу сразу, мені там о, модних по шість тисяч мішок можете навіть не писати, ми такої навіть і купляти не собираємося, тому що у нас наші кліматично-погодні умови вже диктують свою цю, що вона у нас може згоріти. Ну, ми її сіємо і так, п'ятдесят на п'ятдесят називається. То хто що там цей, хто що сіє, кому що подобається, ну напишіть в коментарях, а я подивлюся, бо у нас з кукурудзою щось питання відкрите. У нас це все ми два роки сіяли, ту, що отримали на допомогу. А це, а це треба десь брати кукурузи, бо скільки це у нас? двадцять гектар кукурузи. Ще треба це нам. Та це п'ятнадцять мішків нам треба кукурузи би якось купляти. То от такі у нас справи. А ну напишіть там. Може, хтось щось сіяв.
Та щось ти, Саш, сьогодні потієш, як хто зна що.
Кому щось подобається. Що таке? То що жарко, жарко.
Да, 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 да. Це, мабуть, вчорашній коньяк виходить.
Який коньяк? Ти що? Та ніколи ж.
Я не по этих ділах, да?
Ні.
Ну що там, ставимо лайк, вподобайку, підписку, коментар.
Да. Да.
Да.
Так, все, туши.